Які сухофрукти піднімають потенцію? Всім вітання! А ви знали, що користь сухофруктів для чоловічого здоров'я – це науково доведений факт. Це особливо стосується кураги та родзинок. У складі кураги сушеного абрикосу є елементи, що приймають участь у виробленні чоловічого гормону тестостерону. Цей сухофрукт покращує потенцію, лібідо, продовжує чоловічу молодість. Курага – джерело кальцію, необхідного для міцних кісток. Нікотинова кислота, що входить до її складу, посилює кровообіг органів малого тазу, стимулює утворення активних сперматозоїдів. Залізо, вітаміни В, органічні кислоти та пектин прискорюють виведення важких металів з організму, покращують стан судин та зміцнюють серце. Денна норма до ста п'ятдесяти грамів. При гострих проблемах з кишківником, при ожирінні та метеоризмі курагу вживають у меншій кількості. Родзинки. Виноград після природнього сушіння зберігає у складі всі корисні мікроелементи та вісімдесят відсотків вітамінів. Це клітковина, вітамін А, Б, С, Е, К, полікислоти, калій, фосфор, магній, цинк та інші мінерали. Цинк особливо корисний чоловікам, оскільки підтримує гормональний баланс. Аргінін, що міститься у родзинках, активізує вироблення тестостерону та естрадіолу у чоловіків, нормалізує роботу статевих залоз. Вітаміни В необхідні для нормальної роботи нервової системи, еластичності та пружності нервових тканин та закінчень, які теж впливають на потенцію та ерекцію. А ще родзинки допомагають привести м'язи в тонус. Їсти їх можна як в чистому вигляді, так і додаючи до каш, салатів та інших страв. Норма не більше ста грамів на день. При загостренні гастриту, виразки шлунка, ентероколіті, а також при цукровому діабеті родзинки протипоказані. Далі сушені персики. Цей суперфуд – чемпіон за вмістом калію та магнію. Зі ста грамів сушених персиків організм отримує вісімдесят два відсотки добової норми калію і двадцять три відсотки магнію. Якщо їх їсти два-три рази на тиждень, то може нормалізуватися тиск, підвищитись витривалість і посилиться робота статевих залоз. У сушених персиках містяться нутрієнти, що покращують вироблення тестостерону. Це бета-каротин, вітаміни А, Е і П П. Сушені персики попередньо вимочують у воді, потім змішують з горіхами та медом або додають у каші. Їсти їх можна і в чистому вигляді. Добова норма до ста п'ятдесяти грамів. При цукровому діабеті, гострих проблемах із шлунком та кишківником вживати їх протипоказано. Далі чорнослив. Його називають королем сухофруктів, оскільки за користю для здоров'я він випереджає інші суперфуди. Чоловіки, включаючи його до свого раціону, захищають себе від передчасної еякуляції. У чорносливі багато антиоксидантів та харчових волокон, що сприяють своєчасному випорожненню кишківника. Сушені плоди покращують склад крові, прискорюють виведення токсинів з організму, нормалізують рівень гемоглобіну. Добова доза сто грамів. За один прийом можна вживати не більше п'ятдесяти грамів.
При діареї та схильності до здуття живота чорнослив їдять з обережністю. Наступне – сушений манго. У ста грамів продукту міститься двадцять відсотків добової дози омега три, а кількість марганцю перевищує в п'ять разів. Більше того, в сушених скибочках манго багато бета-каротину, вітамінів усіх груп та інших мікроелементів, необхідних для нормального функціонування чоловічої статевої системи. Добова норма має не перевищити чотирьох скибочок, щоб марганець не накопичувався в організмі. Його надлишок негативно впливає на пам'ять, нервову систему, легені та печінку.